Вітаю, друзяки! Сьогодні таке компрометаційне відео. Отут осяду і буду вам розповідати. Коротше, сталося тако. Приніс мені чоловік такого от блока вже після ремонту, знаєте. На що? На перевірку і на переробку. Переробку не всього я буду робити, тільки одної деталі. Отакий, хто робить мотори або хто стикався з Жигулями з вас. Привод маслонасоса в простонароді поросьонок. Поміняти втулки. Приніс нового вала, новесенького. Приніс втулки 4 штуки, по дві, ну ту і ту, так. І сказав поміняти. Він, знаючи вартість роботи, відразу прям поклав на стіл переді мною подвійну суму за роботу, дві суми, так, за роботу. Поклав і сказав, переробляй і все. І каже, вони там нові. Подивишся, вони нові, тільки якщо можна, обміряєш гарненько і це є. Якщо можна, знімеш на відео. Ну, без проблем. Зробимо та й зробимо. Ну і я вже, якщо пішла така пісня, як то говориться, вирішив перевірити все, щоб людина понімала, що вона отримала, так? Не будемо називати ім'я тої відомої фірми, хоча її знають в нашому регіоні дуже добре. Ну, то не моя справа. Моя справа показати, що зробили. Ну, скажу відразу тако, мого інтересу в цьому немає, так як оцю роботу, розточку блоків, заміна отих втулок я не виконую. Це чисто просто товариш, знайомий хороший, приніс і попросив переробити. Чисто для нього. Людям я не роблю цього і не планую робити. Це так, знаєте, чисто до слова, щоб мене не запідозрили в цькуванні конкурентів. Дивіться сюди. Зараз подивимося, як то зробити, щоб вам було видно. Давайте почнемо з тої нижньої втулки. Я, ну, наголошую, це нова втулка поставлена і зроблена. Нутромір я вже настроїв. Дивіться сюди. Тако, давайте. Опа, проскочив. Ставлю нутромір по центрі втулки, так? По центрі. Зараз тако гляну, чи вам видно. Навіть зараз приближу. По центрі втулки збиваємо на 0. Так? 0. І от дивіться, я піднімаю. Розмір збільшується. Так, це на виході з втулки. З краю. Розмір збільшується на 4 сотки. Посередині 0. І на виході вниз з втулки теж збільшується на 2 сотки. Ну, тобто, що ми розуміємо? Що в нас отакої форми, так, як пісочні часи, отвір. Ну, це ще таке. Зараз я зніму зі штатива.
Отак воно є. Але якщо ми повернемось ось так відносно блока і вставимо нутроміра туди ж, то в нас вже... Десь зараз я зловлю вам той момент, я наміряв в одному місці. Так, у нас тут 3 сотки на виході і посередині 2 сотки. Ага, ось той момент. А в такому положенні взагалі 4 сотки, ну, зазору, так, відносно нуля. Тобто що в нас? У нас різниця, мабуть, не видно було. У нас різниця 4 сотки на плюс і в другому місці 4 сотки на мінус. На такому малесенькому діаметрі там 22 мм всього. Ну, різниця 7 сотих. 7 сотих еліпсності. Там зазор має бути 5 сотих. Так? Ну, вже такий робочий зазор. Вони зробили отак от. Так, ну то ще таке, то ще, як то говориться, цвіточки. Ні, то листочки, так? А зараз будуть цвіточки. Так. І щоб було видно, тако, щоб не було там підозр, що якийсь монтаж чи що. Тако, дивіться, тепер цим нутроміром міряємо. Там та втулка така з розрізю посередині, зверху. Так, зверху. Так, ближче до центра ставлю і збиваємо на 0. Так, видно вам? 0. Піднімаючись до верху втулки. Зараз, секунду. Піднімаючись до верху втулки, в нас 5 сотих зазору. 5 сотих, навіть ще вище 6. Так, опускаємось на нижню ту частину. Той ж самий 0. На виході 2 сотки зазору робиться. Те ж саме пісочні часи. Ну то все чепуха, хлопці. Якщо зробити ось тако. А я просто зараз блока отак от розверну трошечки. Опа, бо він в такому положенні треба. А якщо я ставлю ось так, трошечки повернув на пару градусів. Хопа. Дивіться сюди. Що бачимо? А бачимо натяг десятку. Десятка натягу. Тобто, що то означає? Що розмір в такому положенні умовний. Я навіть не говорю про точний і не говорю про зазор відносно чого вони там робили. Умовний розмір тут в нас в 0, А тут у нас в мінусі десятка. Ну, тобто, скоріш всього, там, де в мінусі, це був там відносно зазору, а тут вже в плюс десятка, так? І зараз покажу вам поверхню тої втулки, що вони зробили. Дивіться сюди. Ото вставляли поросенка, і воно отако їм терло, затирало, бачите? Там затирало, там затирало, там брало, там брало. Десятка зазору. Він каже, що, ну, він каже, що так сказали, що майстер, який буде збирати то все діло, то він наждачкою підітре. Чого ж то має робити майстер, підтирати наждачкою, якщо то мав зробити той майстер, який розточував ту втулку? І як можна було на станку різцем розточити пісочними часами? Я не розумію, може якась плаваюча суперточна головка, і я чогось не знаю, і воно так має бути. Але зразу в мене виникає наступне питання. Якщо то було роблено точно, гарно, станочно, то якого чорта лисого не почищена не тут база? Мушу тягати тяжості, щоб показати. Щоб кажу, щоб не було лишньої піздьожі. Ні отута жодна база. Відносно чого базувалися при розточці тої втулки. А відповідь очевидна. Не відносно чого ніхто не базувався. Втулку туди вставили, взяли райбера якогось примітивного, видно мають, і зробили то діло райбером. Просто продерли і забули. Який там розмір насрати? Просто насрати. Чи він рівно, чи втулка була однакова по товщині з двох сторін, чи ні, неважно. Що він закошений, насрати. Ми зробили, давай гроші, і все свободно. Ну, коротше, ото така, кажу, відео буде більш інформативне і, ну, оскільки вже відео виходить таким інформативним, то чисто ще плюс думку по розточці тих циліндрів. Ну, це чисто думка, це, знаєте. Тут я роблю, а тут те мене просили, а те мене не просили. Дивіться сюди, хлопаки. Що я тут обнаружив і що воно є. Ну, умова сама перша те, сказав клієнт, ну мій товариш, що поршні підбирали вони. Ну, тобто люди, які точили. Підбирали, розточили, залишили отаку вироботку там конячу. Іменно в місці, де ходять кольця, так? Те ж саме з тої сторони. Ну, залишили вироботку і сказали, то так має бути, то все добре, туди кольця не доходять. Да як же ж не доходять кольця, якщо це якраз слід від кольця, і воно витерте. І воно на палець відчувається. Ну, прям капець, там десятка ще осталася. Там треба було через ремонт брати просто. На наступний ремонт точити.
Ну, я розумію, якби приніс власник поршні, сказав, точіть під ці, вони могли навіть не повідомляти. Хоча, ну, по-хорошому, от коли я розточую циліндри, якщо я бачу, що не виходить на ремонт зробити, я телефоную власнику і кажу, не виходить, давай наступний ремонт. Або, ну, і вже якщо власник говорить, що ну, ні, то чи під ці, хай так буде, добре. Не попередивши, просто зробили під свої поршні і все. Ну, коротше, ото таке. Ну, наскільки я поняв, я не буду доказувати, що це поршні їхні, але ну, наскільки я поняв, то так було. Навіть якщо ні, ну, не попередили як мінімум людину. Значить, по геометрії, ну, не скажу, що погано зроблені циліндри. По геометрії там різниця до 2 сотих всього, то ну, питань особливо немає. По хонінговці, зараз покажу вам отак. Ну, як на мене, трошки замелке зерно. І я просто не бачу таких глибоких рисок перших. Ну, упущу цей момент, коротше. Я не спеціаліст в тому. Як на мене, просто протерто одним зерном, деяким там, мабуть, 80-м, якщо алмаз. Приблизно щось отаке. І на тому кінець. Як на мене, я б зробив би трошки глибший хон. Бо, от, наприклад, чоловік, який хонінгує мені циліндри, він робить першу ступінь хонінгування дуже грубим абразивом, воно робить глибокі риски, тоді другий раз заглажує і третій раз взагалі там плата хонінгування. Тут я не бачу трохи цього, ну, кажу, я тут не буду говорити. По шліфовці поверхні, ну, вже як обзор пішов, знаєте, то вже все. По шліфовці поверхні, зараз покажу вам, тако тут світло падає. Я стою напроти. Просто погано заправлений камінь і хвиля. Ну і плюс дуже, дуже груба така обдерта, знаєте, поверхня. Ну, таке враження, що просто так робиться на бистру руку, аби бігом-бігом зробити і віддати. Ну, чесно, в мене навіть немає такої зернистості каменя грубого, щоб таку поверхню отримати. Ну, обдерто, воно то, да, все одно поверхня краща, як заводська була фрезерована. Ну, але як робити, то можна було б і гарніше зробити трошки. Ну і все. Це, хлопці, все чисто моя суб'єктивна думка. Ну, я не кажу вам приймати її там за щось. Але просто отак от роблять. І звертайте увагу просто, коли забираєте деталі отакі. Так? Вроді би гроші то платяться, а який результат? Непонятно. Ну, кажу, це не моє діло. Це просто попросили мою думку про роботу. Я не буду називати, хто робив і тому подібне. Отакий обзорчик, коротше, він закінчений. Наше діло зараз бігом забацати ті втулочки. Так. Та й на тому буде кінець.
Ну і плюс по зазору мені повідомив власник, що сказали 2 сотки зазору, я переміряв 5 сотих зазору. 5, 5,5 сотих. Отак от. Плюс, що на поршнях цих дуже глибокі риски такі від різця. Тобто, ну, струться буквально швидко і зразу буде зазору яких 7-8 сотих. Ну, коротше, дивіться, хлопаки. Виняв я ту втулку, так? Під нею навіть ніхто не соізволив витерти отой такий нагар страшний, ото я почав дерти його трошки, дивіться. Ніхто не соізволив навіть тут якимось бензином чи чим-небудь хоча би витерти його. Ну як ви його робили? Я просто не знаю. Те ж саме там під втулкою я просто взяв отак пальцем, провів, а там ота така мазута. Прямо то втулку стару вибили, нову туди забили, навіть не вдосужилися витерти тряпкою. Як робили? Ну і що, по роботі тут все понятно, так? Закріпив на вертикальному столі, бо висота не дозволяє мені на розточному те зробити. Лінієчку почистив оту площину, так. Катаю. Покажу, що там. Ви любите бачити, як воно виглядає. Виставляємо по цій площині, щоб було перпендикулярно. І обкатуємося зараз по втулці за одну установочку дві. Отако таким звичайним індикатором обкатуємось по втулочці, щоб зробити гарненько. Запасу на росточку пів міліметра є, 0,5. Значить, тако, хлопаки, обнаружив таку фігню. Зараз покажу вам. Обкатався. Отам всередині, так? По внутрішній втулці туди влізло мені ця є. Дивіться, бачите. Досить точно. Там яких пару сотих всього, бо втулка, видно, зжалась так. Ну, коротше, обкатався гарненько. Зараз покажу, що в нас є по верхній втулці. Так, зараз такого візьму вас, буду носити тут, щоб зразу бачили. От, допустим, 0. Опа. Тут вже 15 сотих набігло. А тут що? А тут 3 десятки на сторону. Або розточено несоосно, або втулки просто різної товщини по цьому. 3 десятки нам то для різця хватає зробити, а скажіть мені, при такій несоосності Як зробити то райбером? Якщо райбер просто буде опиратися на саме тіло втулки, і вони зроблять один раз по цій втулці, а другий раз по тій. І що це виходить? Це виходить отакий страшний перекос. І потім воно клинить і кажуть, що моторист підітре наждачкою. Тобто стільки розточка за одну установку. Центровка посередині береться, так? Умовно, якщо та втулка здвинута сюди, а ця сюди, беру серединку туди й туди, прорізаю, щоб вийшло на чисто, і на тому кінець. І воно крутиться легенько і ходить дуже довго. Так, по літературі. Давайте тако глянемо. Тут в мене є табличка, щоб ви бачили. Валік привода масляного насоса. Задня втулка 22,0, вал 21,94, 6 сотих зазора. Передня втулка 0,8 і 0,1, 7 сотих зазора. Я роблю 2 до 3 сотих зазора. Чого? Того, що втулка з-під різця, отой слід від різця, і він притреться, так, ми ж хонінгувати не будемо ті отвори. А оцей зазор, я вважаю, що це має бути вже такий робочий. Або притертий, або прохонінгований. Тому отак, 2-3 сотки. Так, нутромір збив по валіку. Що у нас є? 2 соточки. І то 2 соточки, бачите, я піднімаю на всій довжині. От з самого низу, посередині, вискочив уже зверху, бо нема різниці і не можна засікти. А яка може бути різниця, як воно розточено різцем рівно? Так, коротше, робота зроблена. Отако тепер виглядає та втулочка розточена, розмір чіткий і гарний. І дивіться, що повинно бути після того, як розточили. Дивіться, сухе, без масла, без нічого. Там ще може бути трошки стружка, але Як на всю засовую, так плотненько починає йти. Ну, бо та нижня втулка, там розмір, ну, чуть-чуть менший, так, як я казав. Верхню я зробив більшу, зробив зразу чуть більше 3 сотих. Чого? Бо дуже гарно на чисто точиться. Матеріал такий тверденький, прям зеркало робить. А нижня втулка, вона як то, типа як та графітна, і вона, ну, не дає такої аж чистоти. Тому там зробив чуть плотніше, тут менше. Все, рукою прокручується, ну люфта фактично нема ніякого. Отак. О, бачите, вже прокрутив пару раз і вже легко крутиться. Все. А що це говорить? А це говорить, що суосність чудово соблюдена. Отак от. Так що, хочете, щоб було гарно, стійте над душою майстра, заглядайте йому в сраку, як то говориться, і просіть, щоб зробив так, як треба. А зробити палкою і наждачкою, ну то може любий дурень, тільки скільки воно потім од'їздить, і хто знає оці двигуни, тут найбільше потері тиску масла на цьому поросенку. Якщо він виробляється, все, зразу лампочка масла горить, і нічого ви вже з тим не зробите. Тому отаке от діло, отака робота. Дякую, хто був зі мною, бувайте!